Кіка-Міка і гном, що в усьому любить лад. Кіка-Міка дуже любила свій комбінезончик. Ще б пак, він був яскравий, картатий із великими широкими кишенями. А найбільше їй подобався напис «Кіка-Міка». Ніхто не знав, що то означає. Але саме через той напис на неї казали не Катруся, а Кіка-Міка. Їй це також дуже подобалося. Хай там як, а справжнім іменем її ніхто не називав. Мама звала Сонечком, бабуся Цукерочкою, а тато бурмотів: «Ой ти моя халамидниця!» Кіка-Міка мріяла: виросту, стану архітектором. Їй так хотілося будувати замки, великі велетням, малі гномикам, або ось такі дворовим друзям. Дивлячись на замки для друзів, тато замовкав. Мама гнівалася. Хіба дівчатка про таке мріють? А бабуся тільки сміялася. Кіка-Міка понад усе любила бабусю. Ще Кіці-Міці надзвичайно подобалося ліпити всіляких смішних дрібнесеньких істоток. Тоді вона мріяла стати скульптором. А ще вона обожнювала влаштовувати чаювання. Кіка-Міка страшенно любила їздити на велосипеді. За чудової погоди вона мріяла стати велосипедисткою, а за дощовою – бібліотекаркою. Проте вечорами мріяти не випадало. «Не буду прибирати іграшок», – сердилася Кіка-Міка. «Дівчатка мають підтримувати порядок», – повчала мама. Бабуся переставала усміхатися, а тато швиденько йшов до магазину по молоко. Ледве подумавши про порядок, Кіка-Міка перетворювалася на злого шершня і поводилася, мов той капосний злий шершень. Одного вечора, коли мама й тата кудись пішли з дому, а бабуся робила щось своє, у Кіки-Міки розгулялася уява. «Ось що моя цукерочка», – лагідно мовила бабуся, заглянувши в двері. «Якщо вечорами не будеш прибирати іграшок, про це швидко довідається гном, що в усьому любить лад». «Хто?» – здивувалася Кіка. «Гном порядку. Він прийде і забере в тебе все, що лежить не на місці». «А я вже прибрала», – мовила Кіка Міка і задоволена пішла спати. Бабуся завжди жартує.
Шух-шух, шух-шух. Кіку-міку розбудили дивні звуки. На підлозі повзала чорна тінь. Кіка-міка підскочила на ліжечко і ще встигла побачити у вікні якогось малого чоловічка, що тягнув за собою величезного мішка. Кімната Кікі-Мікі стала порожня, порожнісінька, як виметена. Кіка-міка підбігла до вікна і завмерла від подиву. Вона побачила, що від місяця до підвіконня її кімнати звисала тоненька мотузяна драбинка, а по ній власною персоною ліз гном, що в усьому любить лад. «Аго, стривай!» – крикнула Кіка-міка і полізла драбиною слідом за гномом. Стук-стук-стук! – постукала в маленькі дверцята Кіка-міка. Дверці враз відчинилися. Сивобородий гном усміхнувся Кіці-міці і махнув рукою. «Заходь». «Напевно, я сплю», – пробубаніла Кіка-міка, не зводячи очей з гнома. Гном повів її до великих дверей. «Яка ти смілива дівчинка, молодець», – сказав він. «Але для того, щоб повернути свої іграшки, тобі треба виконати три завдання». «Ой», – злякалася Кіка-міка, їй раптом закортіло додому. У тепле ліжко, залізти під ковдру, обняти ведмедика і солодко спати до самого ранку. Хто зна, що скаже мама, і бабуся, а тато, і ведмедика нема. Пригадавши порожню кімнату, Кіка-міка збентежилась. Сором та й годі. «Я готова», – зашепотіла Кіка-міка і раптом відчула себе героїнею казки, яку тато читав їй вечорами. «Чудово!» – зрадів гном і відчинив двері у більшу кімнату. «Ось тобі перше завдання. Поки пересиплеться пісок у пісковому годиннику, усі речі поклади на своє місце». Яке ж важке перше завдання! Молодчина, повернувшись, похвалив гном. Тепер тебе чекає друге завдання – лабіринт. Пройди його і знайди чарівний меч та обладунки. Ох, і чого я не послухала бабусю, зітхнула Кіка-міка. Ура! Зраділа Кіка-міка і кинулася приміряти обладунки.
Упорайся! А тепер третє, останнє завдання. Гном, що в усьому любить лад, загадково усміхнувся. Якщо переможеш чудовиська на ім'я Ледацюга Поганюга, то зможеш забрати іграшки і повернутися додому. А якщо не переможу, Кіка-Міка аж зблідла. Якщо не переможеш, обростеш грибами-поганками і лишишся в моєму замку до віку. І Кіка-Міка перемогла чудовисько. Ура! Ранок видався сонячним і теплим. Коли Кіка-Міка прокинулась, усі іграшки акуратно лежали на своєму місці. Ой, яка я молодчина! Зраділа Кіка-Міка. Лише не розказуйте цього бабусі. Гаразд?